Що ж, ці фігурочки ви бачили, що я робила перед цим. Ось таку черепашка, ось вона вже підсохла. Я її витягнула вчора з формочки. Ось такої ось купляла на AliExpress. Бачите, вийшла така. Може, хто не бачив, я ще раз покажу черепашку для свого озерця. Жабка отака. А сьогодні з вами будемо витягувати пташечків. Самі цікаво, чи в мене вийшло, чи ні, тому з вами подивимося. Перчатки в мене великі. Так, почнемо з цієї пташечки. Цікаво, що ж вийшло? І чи вийшло воно у нас, чи ні. Ой. Позавчора я заливала розчин. Я не знаю, як його витягувати, щоб не відломився хвостик. Як його витягуємо разом з вами. Ой, щось відпало, якийсь кусочок. Вперше з такими жабка, бачите, тут легенько було, тому вона витягнулася, ну, відразу. А тут я боюся відломити хвостика. І саму ж формочку боюся порвати. Не знаю, як її витягувати. Ой, щось воно ламається, не витягується. Хтось працював. Ой! Щас, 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 витягуємо. Клювик ми відломили, напевно. Чи тут він і такий і хвостик. Трішечки він залишився у формі. Бачите, відломилося хвостик у нас. Але ось така пташечка вийшла. Це перша. І бачите, не було краще. Я вам потім можу записати відео з нюансами, як краще запис... зробити їх, залити, щоб ось отак у вас не вийшло, як в мене, бачите, хвостик відломився. Ось хвостик, але я його зараз витягнемо. Ага, його не витягнеш, тіля. Він там гарнесенько чи застряв. Ого, який тут хвостик, бачите? Ну, я його приклею.
Ось така буде пташечка з отаким хвостиком. Я його приклею потім. І буде така у нас пташечка. Так, будемо другу. Сподіваюся, в цієї пташечки хвостик не відпаде. А там, може, було, щоб вони ще постояли. Чи як? І боїся й клювик відломити. Ось клювик цілесенький. Тепер треба хвостик нам дістати. Як його не відломити? Може, є якісь тонкощі, як витягувати з таких форм силиконових. Бо я вперше. Ой, яка гарнюнький. Дивіться. Немов справжній. Дуже гарна формочка. Бачите, як і пір'ячко видно. Ось отака пташечка. Мені подобається. Для мого садочку будуть у мене, ось дивіться, які гарнесенькі пташечка, жабки, черепашки. Ось такі я вам можу потім показати також, з чого я робила жучків. Потім з вами ще їх пофарбуємо, погрунтуємо, щоб наші фігурочки гарно і довго нам служили. Тому, бачите, яке гарнесеньке. Особливо мені ось ця сподобалася. Бо вона цілесенька, тут трішки, бачите, клювик. Зараз, щоб вам видно було, не фокусується на камеру. Трошки не дозалилося крапинка. Ось така краса. Тому, якщо й ви хочете собі таку красу, можете купити отакі формочки, де їх там продають. Це вони і для мила можна, і для шпаклівки, і для гіпса, і для бетонних. Це й також гарно, дивіться, які тут пір'ячко. Цікавий. Просто що в мене, бачите, клювик. Ну, я можу трошки доліпити потім. І хвостик ще відпав. А так ось і хвостик я вам покажу. Такий гарненький. І така пташечка. Пір'ячко якось.
Тому буду щас, зараз ще залью собі декілька, поки зима, пороблю, а навесні вже будемо прикрашати садочок різними такими гарнесенькими фігурочками. І якщо хто знає, як їх витягувати, чи може ще якісь є тонкощі, як заливати такі фігурки. Я трішечки їх змащувала ще й олійкою, не знаю, треба їх змащувати чи ні. Хто заливав, напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво мені. Чи все я правильно роблю, адже з такими формами, я ж говорю, працюю вперше. Приклеїла і клювика йому, цьому горобчику, і хвостика. Той ще відпав. Ось так. Ось такий тепер буде горобчик. Хвостик ось отак приклеївся. І так він виглядає. Ось так виглядають фігуреньки. Зараз гарне освітлення, тому вам можу показати. Ось такі пташечки. Ось такі фігурочки в мене вийшли, кожної по дві, попідсихали. Ось так вони виглядають. Потім ще пороблю собі і заразом всі пофарбую. Ось такі можу вам розміри показати, якщо цікаво. Ось черепашка. Ось такі. Не дуже величенькі, але такі цікаві. Тому поки світло вимикають, поки взимку нічого робити, можна робити потихеньку декорчик. Тому якщо і вам сподобались формочки, можете купити. Вони продаються не тільки на AliExpress, де ще знайдете. І гарні виходять фігурки, такі реалістичні, цікаві. Можете і ви спробувати зробити власноруч декорчик для свого саду чи дому, чи комусь подарувати навіть.
Тому сподіваюся, ідея гарна купити такі формочки і зробити власноруч декор. Всім мирного дня, дякую.